Як бачите, силікону в мене доволі багато. Це навіть ще не половина того, що в мене є, і того, на що я взагалі ловив. Тому я вирішив зібрати для вас топ п'ять найкращих силіконових приманки в різних типах. Це можуть бути віброхвости, твістери, ракоподібні, комахоподібні приманки. А сьогодні ми поговоримо саме про приманки, які нам схожі на п'явки, хробаки. Вони також можуть імітувати і інший рибний корм, але найбільше, на що вони будуть схожі, це ось такі от п'явочки, п'явки побільше, ось такого типу приманки. Отож, розглянемо, що в першу чергу варто купувати з таких приманок, навіщо вони нам потрібні, в який сезон вони ловлять найкраще. Розберемо їх типи і позитивні та негативні сторони, подивимось на їх гру. Це не буде просто топ якась приманка, тобто от номер один вона найкраща. Ці всі п'ять приманок, вони будуть гарно себе показувати в тих чи інших умовах, хоча приблизно вони плюс-мінус однакові. Але всі треба мати, бо щось краще для одної риби, щось для іншої, є різні розміри. В принципі, треба мати все, щоб в різних умовах успішно ловити рибу. Ще є така тенденція, що якщо приманка дуже класна, на неї роблять доволі багато копій. І я буду розповідати про найкращі, на мою думку, представники своєї форми приманки. І почну я з такої приманки, як Reins Bubbling Shaker. Ці силіконові приманки бувають в розмірі три, чотири та п'ять дюймів. В основному на наших водоймах їх використовують в розмірі три дюйми. Для ловлі окуня, навіть мілкий буде на неї попадатися, і до крупного. Також судак, особливо пасивний, також не проти поживитися такою приманкою. В принципі, більшого судака можна ловити на більші розміри, якщо ви їх, звісно, знайдете. Загалом компанія Reins робить доволі гарні силіконові приманки. В них гарна м'якість, що позитивно впливає на пасивну рибу. Також форма цієї приманки такий собі хробак з ребрами. Такі ребра ви могли бачити на відомій приманки Keitech Swim Impact. Такі ж самі ребра і тут, на танті такі ж самі ребра. В них Накопичується повітря, бульбашки вони там залишаються, навіть коли приманка потрапляє в воду і падає на дно. Ті самі бульбашки піднімають хвостик приманки на паузі, коли вона досягає дна, грузик впав, частіше за все вони будуть гарно працювати на шарнірному або монтажі джиг-ріг. І після падіння приманка стає хвостиком догори, що імітує щось, що годується з дна. В цей момент зазвичай такий об'єкт дуже вразливий, тому хижак може спокійно підплисти і з'їсти цю приманку. Також на дуже повільних проводках, на покачуваннях водилища, на таких підмормишуваннях, нанопроводках вона робить мікроколивання. Взагалі, якщо так подивитися на рибні об'єкти корму, вони не занадто швидко рухаються, якщо це не якась достатньо велика здобич. Відповідно, хижак теж не супервеликий. Тобто такими приманками ми зазвичай ловимо на ультралайт, щоб отримати максимальне задоволення, спіймавши велику кількість риби за короткий проміжок часу. І е, для цієї риби корм не літає по водоймі просто як скажений. Тому і проводку треба робити максимально пасивною. Е, чому саме от е, зараз я вирішив зняти це відео і почати саме з таких приманок, бо е, ну, на дворі доволі холодно. В першу чергу, коли розмерзнеться лід, ми захочемо вийти зі спінінгом на водойму, буде зрозуміло, що риба доволі пасивна. Плюс нерестовий період, вона і так не дуже хоче їсти, може попасти, в принципі, на переднерестовий жор, але ну, тут треба прям, щоб вам пощастило. Тому о, в такий період варто використовувати, принаймні починати е, риболовлю з пасивних рибалок, е, приманок. Пасивних приманок, звісно. Бо пасивний рибалка мало що зможе спіймати. Я вважаю, що ось такі приманки будуть робити вітер на водоймі. Так, звісно, активку також треба ставити, перевіряти, бо хто знав, в якому стані риба. Звісно, крім донної проводки, цією приманкою можна ловити в пелагісті. Ця ловля не дуже популярна і потребує дуже маленької ваги. Можливо, на течії можна буде ставити трошки більше, бо буде так підздувати приманку, але загалом це ловля більш складна. Тому, як буде бажання, звісно, спробуйте, але однозначно, ну, це не для новачків, тут треба прям експериментувати з підходами, але іноді, коли риба стоїть в товщі, а не біля дна, це приносить доволі класні результати. Загалом, ці приманки не коштують чогось космічного, принаймні, якщо перераховувати на ціну однієї приманки. Ну, бо виходить, що Рейнс в свою пачку кладе, буває, по десять-дванадцять приманок. І в співвідношенні ціні це плюс-мінус виходить як приманки на нашому ринку від українського виробника. Так, звісно, трошки дорожче, але плюс-мінус, враховуючи, що це японська якість. Але все-таки є компанія Sweetbaits, яка робить свої приманки дуже класно, іноді навіть краще е, за оригінальні, а то і взагалі якісь унікальні приманки. І частіше за все це просто наднизька ціна. І в них є е, приманка Sweetbait Snake, яка імітує повністю цю приманку від Reigns. Тому для тих, хто хоче е, зекономити і взяти теж дуже класні приманки, замовляйте. Посилання е, залишу в описі під відео, можете заходити на сторінку Instagram Sweetbaits і замовляти приманки. Єдине, що одразу попереджу, виробник приманок – це одна людина. І відповідно в нього є е, свої справи, і не завжди він може відлити саме те замовлення, яке ви хочете день в день. Тому е, за е, такі класні приманки, за низьку ціну доведеться заплатити часом. А можливо, це буде час е, черга людей, яка вже зробила замовлення, можливо, на виготовлення приманки, але будьте готові до цього. Але саме зараз в сезон, поки ще сезон не в самому розпалі, можна і почекати, звісно ж. Ну а я перейду до наступної приманки, і це у нас відомий Keitech Sexy Impact. Зазвичай ось цю приманку називають п'явкою. Вона на неї прям і дуже схожа. Keitech в оригіналі робить свої п'явки ось такого немалого розміру. Це два і вісім, три і вісім та чотири і вісім дюйми. Хоч приманка здається, наче на перший погляд не супер ультралайтова, але ловиться на неї від малого окуня до трофейних розмірів. Щука, судак також не пропускають її. І я би сказав, що навіть на цю приманку більше я спіймав щук. Щупаки прям гарно її з'їдають. Але тут відразу і мінус, що розривають вони цю приманку просто на шматки. Сам по собі силікон Keitech не славиться своєю довговічністю через великий вміст солі. Вона хоч і доволі приваблива для риби, але, скажімо так, крихка. За декілька клювань, а то навіть і за одне, можуть знищити цілу приманку, зірвати або просто зробити її непридатною, що навіть спаяти її вже не вийде. Але аби риба так клювала, скажімо так, і ловилася. Силікон дуже рухливий і, в принципі, з гарним монтажем На джиг-ріг або шарнірному монтажі доволі гарно летить, бо е, немає якихось клешень, е, цих хвостиків, як у активних приманок. Відповідно, коли все складається, воно гарно летить і пробиває шар повітря, що, звісно, дозволяє нам зловити рибу з дальньої дистанції. А от що я одразу пораджу, це однозначно ловити цією приманкою з е, офсетним гачком, тому що вона тоді позиціонується в воді найкращим чином. Звісно, я пробував із одинарниками, але, по-перше, вони виходять десь в голові, тобто поки риба доїсть до вашої, е, до вашого гачка, теж, коротше, буває, відкушують хвостики. З офсетником кудись закинути в коряги, це, напевно, найкраще рішення. Ну і гарно ця приманка буде працювати на відвідному повідці. До речі, як в'язати цей відвідний повідець та історію його походження, я вже розповідав в іншому відео. Підказка буде ось тут або в описі під цим відео. Подивіться, доволі класний, ефективний монтаж. Ну і сам виробник зробив спеціальну лінію ось тут зверху приманки, в яку і ховається офсетний гачок. Так, він там не супер схований від трави, від коряг, тому варто так трошки одягати силікон зверху на жало гачка, але все-таки воно не випирає, знаходиться там. Приємний бонус. Використовувати цю приманку можна, в принципі, круглий рік, хоч по пасивній, хоч по активній рибі. Звісно, пасивну воно буде, хоч силікон і пасивний, але він гарно буде працювати хоч по активній, хоч по пасивній рибі. В принципі, активна риба, вона взагалі буде їсти все, що завгодно, але вважається, що активну приманку краще ставити, щоб зловити більше риби. Але ця приманка також гарно відкликається на активні типи проводок, тому нею також можна активно ловити. А от е, в зимній період це один з моїх фаворитів, яким я точно буду пробивати ту чи іншу ямку, щоб спіймати окуня чи щуку. Ну і, звісно, про аналоги цих приманок. Е, Також у Sweetbaits є ес ікс Tail, але так як виробник більше класифікується на якихось ультралайтових, нано, а то і мормо приманках, він зробив свій варіант цієї приманки в дуже маленьких розмірах, там два дюйми, що дозволяє нам ловити взагалі прям дрібного окуня, а то й білу рибу.
Так, там ступінь цієї активності приманки не така велика, але вона встає хвостиком догори на паузах, що дозволяє рибі краще заживати і більше приваблює рибу. Тож на цю приманку я також залишу посилання в описі під відео. Купуйте Keitech Sexy Impact в магазині Flamen або Sweetbait Six Tail в Instagram. Ну а далі у нас не менш легендарна приманка – це Imakatsu, мій один з найулюбленіших виробників приманок, і приманка Javastic. П'явкоподібна, хробакоподібна приманка, яка має прям колосальну ступінь активності, чи як би це назвати, вільності. Тобто приманка прям, ну, дуже м'яка, дуже гарно рухається і у воді, навіть на мінімальних потяжках вудилищ, буде робити прям такі класні провокативні рухи для того, щоб спровокувати рибу. Ця приманка вже, на мою думку, позиціонується саме для ловлі окуня. Звісно, щука та судак можуть на неї клюнути, але зазвичай це буде ну, не дуже великий розмір. Але при цьому окуня усіх розмірів від просто мікроокуня до нормальних таких трофеїв буде провокувати. Взагалі приманка випускається в декількох розмірах, але я раджу саме два-три дюйми. два дюйми от прям взагалі топ, навіть не роздумуєте, вона обов'язково має бути в ваших коробках. Загалом це такий циліндричний, хробакоподібна форма, розділена на чотири частинки. От Imakatsu любить робити свої приманки таким чином, що в них є, скажімо так, тіло, яке йде вздовж цієї приманки, тонке, там в районі одного міліметра. І вже на ньому наростають, можу показати на великі приманки, що я маю на увазі, ось такі шматочки тіла. Ця зроблена, в принципі, по такому ж типу, що це дає нам дуже велику рухливість і повторюваність реальних об'єктів корму. Плюс ось цей ну, живий хвостик, який зібраний з таких, можна сказати, сфер, зменшення до просто чогось мінімального на мікрорівні. І навіть на паузі, коли е, є якась невеличка течія або робити такі невеличкі постукування по бланку, приманка може видавати просто мікроскопічну гру, і можна робити великі паузи для того, щоб пасивна риба е, все-таки наважилася і з'їла цю приманку. Е, те, що силікон їстівний для риби, е, дає нам змогу навіть Не відразу підсікати після того, як ми відчули, що там на тому кінці щось є, щоб риба могла е, засосати нашу приманку аж до гачка, вона не буде відразу випльовувати, дати їй час ось повністю запакувати цю приманку в рот і тоді підсікти. Це особливо актуально, якщо е, ну, риб дуже пасивний, або мікроскопічні окуні там стоять, ви хочете їх половити. Тоді варто робити такий тип проводки. Ця приманка найбільш актуальна для мене зимою та весною. Весною я переловив на неї найбільшу кількість риби, особливо в періоди її низької активності, весняний нерестовий період. Найбільш цікаво знайти якусь коряшку, під якою стоїть стайка окуня, і на мікроваги з такою приманкою просто наковиряти собі е, декілька десятків окунів. Ще є такий позитивний момент у цій приманки, що нею можна обловити якусь локальну невеличку ділянку, майже е, не рухаючи цією приманкою в плані підтягуючи її до себе. Тобто майже на місці ми робимо такий невеличкий зуд, і, ну, і риба просто не витримує і бере цю приманку. Мінусом цієї приманки буде те, що імакацу в Україні доволі складно знайти, прям треба витратити час, щоб пошукати. Але добре, що є аналоги, які ще будуть навіть дешевше і доволі гарної якості. Ви можете знайти флагман Magic Stick або Sweetbaits Justic. І та, і та приманка буде гарно імітувати цю приманку і так само ефективно ловити. Тому без вагань можете навіть брати і відправлятися на водойму, як тільки зійде крига, і ловити окуня. Цими приманками найкраще ловити з одинарними невеличкими гачками. Якщо приманка побільше, її можна ловити номером вісім гачок, а поменше ставимо десятку. От такий оптимальний. Я ж для себе обрав гачки Azura Large Eye Tournament. Поскладав їх от в таку коробочку і доволі зручно на риболовлі. Я відразу бачу номер гачка, собі сюди ось так підрізав назву приманки та її номер. Там обрав, дістав, наприклад, під цю приманку я би взяв, можливо, навіть гачок десятого номеру. Через те, що це класний їстівний силікон, риба буде зажовувати і не відпускати її. Тому те, що гачок не дуже великий, це навіть плюс приманці, що вона буде класно плавати. А тонка проволока дає нам змогу не тільки піднімати хвостик приманки на паузі, а й розігнути гачок, якщо відбувся зачеп. На рибі ми фрикціоном відрегулюємо так, що риба сходити не буде, гачки не будуть розгинатися навіть на трофеях. А от е, Якщо буде десь зачеп і ваш шнур гарний, без подертості, то гачочок розігнеться, ви собі дістанете приманку, гачок назад підігнули, і все у вас добре, можна навіть далі ловити. Звісно, через декілька таких моментів варто гачок замінити, бо, по-перше, він затуплюється, по-друге, металевий дріт не любить ось цих частих перегинів і просто зламається з часом. І дуже неприємно буде, якщо це відбудеться на рибі. Ну і далі я вам хочу розповісти про таку не менш легендарну приманку, яку зробив український виробник FishUp. Мабуть, ви вже здогадалися, це в нас танта. Танти також є в різних розмірах від одного дюйма до трьох з половиною. Для ловлі як маленького окуня, так і білої риби, так і судака, і та щуки. Це вже більш така масивна приманка. Вона, до речі, схожа чимось на Рейнс, яку я згадував раніше, бо в неї є циліндричне тіло, на якому знаходяться ребра, які так само накопичують повітря в цій приманці, і на паузах вона стає хвостиком догори. Вона менш рухлива, ніж Рейнс, але хвостик все ще робить такі коливання, які провокують рибу на клювання. І я вам скажу, що це одна з найефективніших приманок, та, що приносить доволі багато риби. Деякі риболови навіть від неї починають відмовлятися з часом через те, що е, ну, риболовля стає доволі одноманітною. Прийшов на риболовлю, риба не ловиться, ставиш танту, риба ловиться. І ловиш собі далі всю риболовлю цією тантою. Забирається, на жаль, цей момент експерименту, пошуку, інтриги на риболовлі. Але однозначно приманка вийшла ну дуже крутою, захопила не тільки український риболовний ринок, а й е, міжнародний. В Європі її також дуже люблять і активно використовують. Ну і як це відбувається з усіма відомими приманками, легендарними, їх копіюють. Е, і схожі форми е, також доступні. Хоч сама по собі FishUp не дуже дорога, але є ще більш дешеві робочі варіанти. Це Sweetbaits Тігра і флагман Hitomi. І той, і, і той гарно буде працювати. Тому обирайте ту приманку, яку вам найпростіше купити, і ловіть та не партеся. Ця приманка буде підходити, в принципі, для всіх водойм, всіх ділянок можна підібрати там уже вагу, проводку, але вона прям дуже універсальна. Ловити можна хоч зимою, хоч весною, хоч літом, хоч осінню. От прям взагалі всі діапазони. Невеличкі приманки один-два дюйми я би ставив одинарні гачки. Самі менші я використовую з гачком номер дванадцять, трошки більше десятий, і приманки вже такі помасивніше, ставлю восьмий номер. З офсетним гачком приманка також буде гарно грати, як і на відвідному повідці. Але там вже вона стає не вертикально догори хвостиком, а трошки під наклоном, бо офсетний гачок сам по собі виходить трошки важчим. Але навіть в місцях, в міцних місцях особисто я полюбляю ловити на невеличкі приманки з дуже маленьким дванадцятим номером гачка, іноді десятий. І з моїм шнуром частіше за все я розгинаю гачок і виймаю приманку без зусиль. Іноді просто відривається та гілка, за яку зачепився цей силікон, або навіть сам по собі, ну, гачок там невеликий і частіше за все проходить перешкоди. В Sweetbaits оця тігра, вона має трошки менші ребра, тобто сам по собі об'єм він трошки інший. Тобто приманка прям дуже схожа, але злегка відрізняється. Ще таким плюсом у Sweetbaits є те, що приманки, як я казав, часто позиціонуються для наноловлі, тому є нанорозміри цієї приманки для тих, хто шукав і не міг знайти. І от на цю приманку прямо вже можна буде ціленаправленно ловити білу рибу, таку як карася, червонопірку, плотву. Звісно, якщо ви зможете докинути, і у вас буде саме підходяще водилище. Але на відвідному повідці, навіть з ультралайтовим водилищем, буде класно половити на ось такі приманки розміром нуль вісім дюйма. Ось такі мікробчики. І на великих паузах це буде такий собі а, активний мікрофідер. Ну і далі хочу одразу перейти до наступної приманки, а, яка в своєму роді унікальна, бо робить її компанія Sweetbaits. І це тігра, але long tail. Звичайної тігри це форма тієї самої танти, а у long tail е, зменшене тіло, але подовжений хвостик. Він, ну, дуже активний. Якщо ми будемо навіть ось так трошки трусити приманку, ви побачите, що е, звичайний хвостик, як у танти, він, ну, трошки ходить зі сторони в сторону, але не дуже робить коливання великі. В той час, як у Longtail, він прям, ну, доволі сильну амплітуду має. В воді це е, по-своєму, через її щільність зменшується, але на паузах, на невеличких покачуваннях ось цей хвостик буде давати більш активну гру, що по-іншому сказується на пасивній рибі. Тобто іноді Вона хоче щось такого між джавастіком і тантою. Е, і тоді я от експериментую з такою приманкою. Бувало, що прям, ну, риба дуже пасивна, скільки ми не ходили, не шукали, щось вона не хотіла брати. Потім поставив ось цю приманку на дуже маленькій вазі, вона почала брати. Потім відійшла, я, ну, думаємо, що робити. Ставлю вже більшу вагу, і на більшій вазі ця приманка теж працює. Тобто джигріг, більша вага, і все одно приманка класно працює. А з тих пір я часто почав її використовувати. Тож, якщо ви ще не пробували якусь з цих приманок, обов'язково візьміть та мерщій, йдіть на водойму, як тільки буде можливість, пробуйте, ловіть рибу. Ну а я запрошую вас в коментарях написати, які ж ваші найулюбленіші приманки. Мені прям буде цікаво, можливо, я щось не спробував в житті ще і буду ловити на те, що ви порадите. А також поставте лайк та підпишіться на канал, якщо цього досі не зробили. Мені буде дуже приємно. Ну а далі я рекомендую вам подивитися наступне відео, про яке я вже згадував, це відвідний повідець. Він принесе вам більшу кількість риби, ніж ви ловите зараз. Побачимось в тому відео або на водоймі. Бувайте!